Очільники Житомирської обласної державної адміністрації та обласної ради Сидір Кізін та Віталій Француз відвідали міжнародну приватну українсько-італійську школу «Всесвіт», в якій впроваджено інклюзивну освіту, тобто забезпечено доступ до освіти для дітей з інвалідністю. Директор школи Марія Левченко розповідає, що у закладі навчаються діти як з фізичними вадами, так і з затримкою психічного розумового розвитку.
З дві тисячі сьомого року у нас були, е, перший хлопчик був, який був на візку, у нього був е, д- е, діагноз Д Ц П. Е, Пізніше е, ще були діти, в яких діагноз Д Ц П, але вже три роки у нас діти, які мають е, затримку психічного і розумового розвитку, є діти з вадами слуху. І в минулому році в першому класі у нас навчалась дівчинка, яка має ем, ознаки діагноз е, аутизму.
Голова облдержадміністрації Сидір Кізін, поспілкувавшись з учнями школи, переконався, що інвалідність не є перешкодою до повноцінного розвитку дитини.
Дитина на візочку, це ще не означає, що вона якась неповноцінна чи вона якась інакша. У неї є особливі потреби, але інтелект, з хлопцями ми і сьогодні тими, що я спілкувався, от Данило, наприклад, щойно ми в класі спілкувалися, так йому тринадцять років, а по інтелекту він уже на всі вісімнадцять. Є десь проблеми з фізичними параметрами, але інтелектуально людина може розкритися.
В свою чергу начальник управління освіти Олександр Пастовенський розповідає, що спільне навчання дає користь не лише дітям із вадами.
Це йде на користь як дитині, яка навчається разом з дітьми, бо е, це ще ми з Макаренка знаємо, так що дитина виховується в колективі, інакше її виховати для колективу, через колектив і для колективу не можна. А з іншої сторони, це дуже гарно впливає і на тих дітей з масової школи, дітей вікової норми, які навчаються з такими дітьми. Вони стають добрішими, вони стають чуйними, вони розуміють, що є діти з іншими проблемами.
Загалом в Житомирській області навчається близько двох з половиною тисяч дітей з інвалідністю, з яких чотириста тридцять навчається індивідуально. Ігор Ковальчук, Євген Єсаулов, телеканал ес ка.